Ні мурашникам в історичному центрі Черкас. З таким плакатом на сесію прийшов місцевий житель Даніїл Владимиров. Каже, живе поблизу замкового узвозу. Щодня спостерігає, як руйнують історичне місце.
Це візитка Черкас. Це раз, друге, це, як бачите, сквер Богдана Хмельницького перекриє, що теж вб'є, по суті, цей парк, і тому це недобре.
Сьогодні розглядатимуть петицію щодо зупинення будівництва під Замковою горою. Її торік, сімнадцятого грудня, зареєстрував громадський діяч Денис Гайда. Говорить, вона набрала сімсот сімдесят шість голосів з п'ятисот необхідних.
Нам обіцяли проведення громадських слухань і проведення взагалі обговорення проекту перед тим, як починати там щось будувати. Тому, в принципі, ця петиція є саме реакцією на те, що ми в один момент побачили, що на паркані на цій ділянці з'явився паспорт об'єкту і дізнались про те, що міська рада видала містобудівні умови на зведення трансформаторної підстанції. Це велика загроза того, що ми можемо втратити велику ділянку під сквером Богдана Хмельницького в центрі міста, яка наразі належить громаді, і вона буде просто приватною забудовника.
Питання обговорювали депутати.
Історичні докази, свідчення говорять про те, що саме там пішло місто Черкаси. Звідти, саме там є наш історичний центр. Забудовувати подібну земельну ділянку, забудовувати цей ареал є елементарною неповагою до самих себе.
Місто будується і воно радує око. Так, є певні нюанси, так, є певні різні, різні бачення саме по цій території, але завжди є вихід. Просто питання, як цей вихід можна знаходити під час консенсусу і діалогу, а можна його не шукати і заробляти деяким людям собі політичні бали.
Я не всі позиції особисто я розділяю комітету захисту замку. Тобто, ну, наприклад, реставрацію будинку з грифонами я не, не вважаю таким злом, як його нам малюють. Той проект забудови, який є, і чому я виступаю проти нього, він уб'є, вб'є одну з двох оглядових майданчиків міста Черкаси. Я проти маніпуляцій, коли кажуть, що воно не, воно не закриє вид на Дніпро, тому що воно не закриє вид на Дніпро е, попід там дахом цих будівель, але воно закриє повністю вид на долину Троянд, на дерева. За забудову замкову ми, звичайно, проти.
Опісля свою думку висловив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Не йде забудова замкового узвозу. Сьогодні йде реставрація, реконструкція, як ви там називаєте, тому що, щоб не притягувати мене злочин, чи ремонт, чи будівництво приватного будинку, будинок з грифонами. Друзі, ну це що, просто так прийти, забрати? Ну як це так можна? Коли буде починатися будівництво, тоді будемо дискутувати. Сьогодні з забудовником в мене чіткий дедлайн, що восени він повинен здати реставрований будинок грифонів. От коли він реставрує його, подивимося, потім будемо далі дискутувати.
От і вся моя позиція. Немає напруги по всій митниці. Ця трансформаторна станція буде забезпечувати в тому числі, щоб жителі навколишніх будинків могли нормально користуватися цим.
Петицію щодо зупинення будівництва не підтримали.
За дванадцять, чотири проти. Рішення не прийнято. Шановні
Ми не можемо своїм рішенням забрати, припинити і так далі. От. Тому дана петиція є юридично нікчемна і до жодних наслідків або прийняття, або неприйняття даної петиції не несе.
На сесії сьогодні ухвалили й програму соціально-економічного розвитку міста. Її сума – один мільярд сто тисяч гривень, зазначив секретар міськради Юрій Тренкін.
Це дуже важливий документ, тому що він містить в собі капітальні видатки, які буде здійснювати Черкаська міська рада в дві тисячі двадцять п'ятому році. Серед основних направлень видатків це підтримка Збройних сил України – понад триста мільйонів гривень. Це підтримка медичної галузі. Також видатки містять поліпшення умов в освітніх закладах, в закладах охорони здоров'я.
Також депутати ухвалили рішення скасувати одноразові виплати породіллям, які раніше надавало місто. Сума допомоги становила двадцять п'ять тисяч гривень, зазначила директорка департаменту соцполітики Юлія Ніконенко.
Грошова допомога сім'ям, в яких народились діти з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять третього, виплачується сім'ям, діти в яких народились до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. У нас в кожній програмі а, обов'язково, а, є і діє така норма, що видатки на реалізацію заходів програм, а, плануються в обсягах, е, можливостей міського бюджету. На сьогодні міський бюджет, е, спрямовує кошти більшою мірою, знаєте, на З С У.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.